Мої любі, вітаю вас на лекції 8 мого курсу А1.1 Німецька з нуля. І сьогоднішня тема лекції Kein Problem, ich habe Zeit. Без проблем, у мене є час. Тож давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Verbposition im Satz. Позиція дієслова в реченні. Wortschatz in der Stadt. Словниковий запас у місті. Ми будемо вчити про місця у місті, наприклад, кіно, театр і так далі. Temporale Präpositionen am, um. Часові прийменники am, um. В яких випадках використовуються am, в яких випадках використовуються um. Wochentage – це дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, як вони будуть німецькою мовою. Tageszeiten – це пора доби, час доби. Ранок, вечір, ніч, полудень і так далі. І останнє sich verabreden. Це коли ми хочемо домовитись з якоюсь людиною про зустріч. Як домовитись, ми розглянемо цілий діалог. Тож давайте починати. Verbposition im Satz. Позиція дієслова в реченні. Розглянемо два приклади. Ich habe leider keine Zeit. Я маю, на жаль, ніякого часу, якщо перекласти дослівно. Або я не маю, на жаль, часу. Leider означає на жаль. Як ви бачите, це розповідне речення, і тому дієслово стоїть на другому місці після іменника. Чому підкреслений leider? Leider – це прислівник. Інколи в німецькій мові прислівники можуть ставати на перше місце і мінятися місцями з іменником. Розглянемо нижче. Leider habe ich keine Zeit. Як ви бачите, leider, на жаль, стало на початок. Habe залишилося на другому місці, а ich стало на третє місце, на місці в минулому реченні leider. Це правильно, в німецькій мові таке зустрічається. Не можна сказати, що той чи той варіант правильніший, обидва вони правильні. Просто перший варіант простіший, другий більш складний. Ви спитаєте, чому стоїть leider на початку? Це дає більший акцент, тобто нам дійсно жаль, що ми не маємо часу. Тобто зазвичай ми ставимо на перше місце той прислівник, якщо нам це дійсно важливо, якщо він дає такий яскравий акцент.
Але це, звісно, не обов'язково. Можна просто поставити на початок або просто сказати Ich habe leider keine Zeit. Але, як ви бачите, habe або будь-яке інше дієслово буде стояти у розповідному реченні завжди на другому місці. Чи міняємо ми місцями прислівник з іменником чи ні, habe в даному випадку або будь-яке дієслово буде стояти на другому місці. Але іменник ich або du або er, sie, es, він може перескочити на третє місце і поступитися місцем якомусь прийменнику, який нам важливо. Це може бути прийменник часу або на жаль, на щастя, все що завгодно. Але просто запам'ятайте, що це правильно. І знову ж таки нагадую, що в питальному реченні завжди іменник, завжди дієслово буде стояти на першому місці. Завжди. Не переживайте, далі у цій лекції ми розглянемо ще приклади цієї структури зміни позиції слова в реченні, тож ми пізніше розглянемо. А зараз переходимо до нових слів. Wortschatz in der Stadt. Словниковий запас в місті. Das Kino. Кіно, кінотеатр. Das Theater. Das Theater. Театр. Das Museum. Музей. Das Café. Кафе. Не плутати з der Kaffee, що це кава. Das Café – це кафе. Die Ausstellung – виставка. Die Disco – дискотека. Die Kneipe – це паб. Це такий більш старомодний, старого стилю бар. Тобто там зазвичай дають пиво, дивляться футбол з дерев'яними стільчиками. Це такий звичайний класичний бар. Das Restaurant – це ресторан. Die Bar – це бар, він уже більш сучасний, як коктейль-бари, або там уже більша різноманітність алкоголю, новий, новітній бар. Das Schwimmbad – басейн. Das Konzert – концерт. Переходимо до Wochentagen – дні тижня. Як ви бачите, усі вони мають артикль der. Тож, я думаю, це легко запам'ятати. Починаємо. Montag – понеділок. Dienstag – вівторок. Mittwoch – середа. Donnerstag – четверг. Freitag – п'ятниця. Samstag – субота. Sonntag – неділя.
Обов'язково ви їх маєте запам'ятати навіть для повсякденного життя, так і для тесту. І запам'ятайте, що усі вони мають артикль der. Я думаю, це не так складно. Переходимо до Tageszeiten. Це часи доби, пори доби, якщо можна так сказати. Отже, der Morgen – це ранок. Der Vormittag – це до 12. Ранок – це прям от ранок, починаючи з 6 до 8, а Vormittag – це з 9 до 11. Der Mittag – це полудень, це 12. Der Nachmittag – це пополудню, після обіду, як у нас ще кажуть, це після 12, це з першої, другої до четвертої, п'ятої години. Der Abend – вечір. Це вже, як ви розумієте, вечірня пора, це з 5 і до 8, мабуть. І звертаю увагу, не der Nacht, а die Nacht – ніч. Тут, я думаю, не треба пояснювати, ніч, вона є ніч. Тож запам'ятайте, всі Tageszeiten der лише die Nacht – ніч. Часові прийменники am, um. Коли їх казати? Дуже важливо запам'ятати, особливо для тесту. Коли ми використовуємо am. Am при Wochentage, дні тижня, і також Tageszeiten, часи доби. Am Dienstag – це вівторок або будь-який Wochentag. Am Abend – вечором. Але in der Nacht – вночі. In der Nacht. Не am Nacht, in der Nacht. І um використовується лише для Uhrzeiten. Це для позначення часу. Um 3 Uhr – о третій годині. Простіше замінити um як о. О третій годині, о четвертій годині, о п'ятій годині, о шостій годині. У нас це можна замінити як о. Тобто um використовується лише для позначення часу. Am використовується для днів тижня і часу доби, тобто пори доби. Sich verabreden. Як домовитися про зустріч? Розглянемо діалог, питання і так далі. Hast du heute Nachmittag Zeit? Чи маєш ти час сьогодні пополудню? Hast du heute – сьогодні, Nachmittag – пополудню, після обіду, Zeit – час.
Звертаю вашу увагу, це запитальне речення, тому дієслово йде на початок. Hast du. Не du hast, а hast du. Так само можна запитати Hast du am Montag Zeit? Чи маєш ти час в понеділок? Am Montag. Am, тому що це Wochentag, Montag, тому am. Тут може з'явитися запитання, чому в такому випадку ми не кажемо Hast du heute am Nachmittag Zeit? Коли? Сьогодні пополудні. Через це heute забирає am. Якби у нас було без heute, hast du am Nachmittag Zeit? Пополудню час. Чи є в тебе пополудню час? Hast du am Nachmittag? Але так як тут стоїть heute, heute забирає am. Так само можна було сказати Hast du nächste Woche Montag Zeit? Чи є в тебе на наступному тижні, на наступному понеділку, можна так сказати, час. Тут теж am забирається nächste Woche Montag. Ще один варіант Kannst du heute Nachmittag? Чи можеш ти сьогодні пополудню? Kannst du heute Nachmittag? Як ви бачите, знову ж таки, kannst, дієслово, воно пішло на початок, тому що це питальне речення. І як ви бачите, всі слова, які на початку речення, перше слово, завжди пишеться з великої літери, навіть якщо це дієслово. Тобто ми звикли, що іменники завжди пишуться з великої літери, незалежно від порядку в реченні, дієслова з маленької, але так як це перше слово, завжди воно пишеться з великої. Або kannst du am Montag. Kannst du am Montag. Чи можеш ти в понеділок? Отже, ми зрозуміли, як запитати, чи може людина в цей час щось зробити, як відповісти. Якщо ви точно можете, ви кажете «Ja, klar», так, звісно. Якщо ви ще не впевнені, das weiß ich noch nicht. Я ще не знаю. Noch означає ще. Ще не знаю. Weiß означає знати. Справа ви бачите табличку. Як ви бачите, в інфінітиві, в початковій формі дієслова wissen з подвійною S.
Але коли воно відміняється в ich, du, er, sie, es, першій, другій і третій особі однини, подвійна S стає SZ. Weiß не Wiese, а weiß. І також з'являється і, і. Не просто і, а ще і. Du weißt. Er, sie, es weiß. Це unregelmäßig Verb. Неправильне дієслово. Отже, ich weiß, du weißt, er, sie, es weiß. Якщо ми ще теж не впевнені, vielleicht – можливо. Якщо ми не можемо, nein, leider nicht. Ні, на жаль, ні. Ні, на жаль, не можу. Або, якщо більш з повагою, heute Nachmittag habe ich leider keine Zeit. Сьогодні пополудню, на жаль, я не маю часу. Habe ich leider keine Zeit. Або, наприклад, am Montag habe ich leider keine Zeit. Або am Montag habe ich keine Zeit. Понеділок у мене немає часу. Отже, запам'ятали, wissen означає знати, vielleicht – можливо, leider – на жаль, і Zeit – час. Подивіться на останнє речення. Як ви бачите, знову іменник з прислівником, воно змінилося місцями. Heute Nachmittag habe ich keine Zeit. Heute Nachmittag змінилося місцями з ich. Можна було сказати ich habe heute Nachmittag keine Zeit або heute Nachmittag habe ich keine Zeit. Або leider habe ich heute Nachmittag keine Zeit. Можна сказати і так. Від цього не змінюється значення речення, просто ми робимо акцент. Сьогодні пополудню у мене немає часу. Тобто уже йде акцент на сьогодні пополудню. Або, на жаль, сьогодні пополудню у мене немає часу. Тобто ви маєте розуміти контекст. Тож, як ви бачите, його теж можна використовувати. І ще один приклад. Ich kann leider doch nicht kommen. І все-таки я не можу прийти. Doch в даному випадку означає все-таки. Воно використовується в тому випадку, якщо ви вагалися, спочатку сказали «так, я прийду», а потім ви такі «ні, все-таки я не можу». Ich kann leider doch nicht kommen. Я все-таки не зможу прийти. І у вас можуть запитати «Warum nicht?» Чому ні? Warum означає чому. Чому ні?
Це діалог двох друзів. Це абсолютно неформальна розмова, в плані, що вона повсякденна. Отже, починаємо. Червоним позначена одна людина, чорним інша. Was machst du heute Abend? Що ти робиш сьогодні ввечері? Können wir uns heute Abend sehen? Чи можемо ми один одного побачити вечором? Treffen wir uns heute Abend? Чи зустрічаємося ми сьогодні ввечері? Як ви бачите, можна вибрати один із цих варіантів. Weiß ich noch nicht. Я ще не знаю. Noch означає ще не знаю. Ich weiß es noch nicht. Як ви бачите, можна поміняти місцями. Weiß ich noch nicht. Не знаю я ще. Ich weiß es noch nicht. Hast du Lust auf Schwimmbad? Чи є в тебе бажання піти до басейну? Hast du Lust? Чи маєш ти бажання? Nein, keine Lust. Ні, ніякого бажання. Gehen wir ins Kino? Ми йдемо в кінотеатр. Gute Idee. Хороша ідея. Wann denn? Тоді коли? Denn означає тоді. Звертаю вашу увагу на друге речення. Können wir uns heute Abend sehen? Sehen означає бачити, побачити. І справа невеличка табличка відмінювання слова sehen. Ich sehe, du siehst. Як ви бачите, з'являється і. Er, sie, es sieht. І звертаю вашу увагу, weiß ich noch nicht. Das weiß ich noch nicht. Як ви бачите, das зникає в неформальній лексиці. Можна сказати weiß ich noch nicht. Означає, я цього ще не знаю. Ich weiß es noch nicht. Я цього ще не знаю. Das weiß ich noch nicht. Також такі варіації існують. І продовження діалогу. Um Viertel nach zwei, um fünf oder um halb sieben. Тут іде позначення часу. Пізніше я виставлю ще одне відео про час, окреме буде відео. Але зараз просто давайте перекладати. О чверть на третю, о п'ятій, о пів на шостій. Halb sieben ist zu spät. Heute Abend habe ich keine Zeit. Gehen wir um 5? О пів на шосту вже пізно. Сьогодні ввечері у мене немає часу. Вирушаємо о п'ятій, ідемо о п'ятій.
Okay, dann bis 5. Добре, тоді до п'ятої. Ja, bis dann. Добре, побачимось пізніше. Ja, bis später. Так, побачимось пізніше. Ви бачите, bis dann, bis später – синоніми. Як ви бачите, коли ми говоримо про час, ми використовуємо um. Um Viertel nach zwei, um fünf oder um halb sieben, um fünf. Це позначення часу. Dann bis fünf. Bis означає до, до п'ятої. Bis später – до пізніше, якщо перекласти дослівно, до пізніше. Bis dann – також до пізніше. І останнє, як сказати, куди ми йдемо. Wir gehen ins Konzert, in eine Ausstellung, in den Zoo. Ще ранувато про це казати вам, але я скажу зараз, щоб ви пізніше легше зрозуміли. Коли ми кажемо gehen – йти кудись, ми використовуємо акузатив. In das Konzert, in die Ausstellung, in den Zoo. Як ви бачите, ми використовуємо акузатив. Акузатив ми використовуємо, коли є рух. Пізніше ми поговоримо про ще один відмінок датив, але просто запам'ятайте, що акузатив, коли йде рух, датив, коли у нас стабільно. Отже, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було все зрозуміло. Якщо щось було незрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково відповім. І зустрінемося у наступній лекції.